Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу зняти для вас трошки відео. Хочу розповісти трошки події, новин, які в нас відбулися в господарстві. От зараз, думаю, буду знімати, як пораюсь, та буду вам потрошки розказувати. Зараз оце прийшла закривати своїх курочок, ще забрала два яйця. Вони в нас нарешті щось почали більше нестися. От, чи це із-за того, що тепло стало, бо в нас така досить хороша погода, тепленька, нема ні снігу, нічого такого. От, то, можливо, із-за цього вони почали кра- краще нестися. В день вже беремо вісім яєчок і буває більше. Ну, у нас і курей вже залишилося менше, бо то я була говорила, що трошки пішли на тушонку, трошки зарізали, та й може курок тридцять, напевно, залишилось, може і ні. Качечка, як проситься показати її. Це ще в мене є такі дві качки і один качур, теж вже почали е, грати між собою. Такі теж досить ручні. То це в мене було з тих качок, оце вони вилупилися і так вони вже в мене залишились, бо тих я була продала. То оце такі в мене є красоточки. Ну що ж, показала своїх курочок, буду далі вам бігти показувати, а їх буду вже закривати. І з новенького ми продали нашого бичка від нашої коровки. І тепер тут у нас замість бичка стоїть леді, бо їй скоро окот, і я її забрала. От, а туди тепер пішов мініме жити, то вони один на одного тепер дивляться. От, бо там, там, де леді стояла, то не було нічого, типу. От для козенят то просто таке місце було, то тепер там стоїть мініме, бо менші козочки в другому хліві окремому. А тут у нас тепер леді. Тоді, якщо що, зроблю тут їй дверці, і вона тут буде котитися. Ну, як і того року. От, то якось так. За ціни. Ціни в нас дуже впали на худобу. От ми здавали, то взагалі до Нового року були ціни у нас у Вінницькій області і вісімдесят, і було і більше. А здали ми вже по шістдесят п'ять, і то один давав шістдесят, бо їх два приїжджало до нас, а другий дав шістдесят п'ять. То оце ми так продали. А у бичкові було більше двох центнерів.
От, то якось так. Нема вже нашого бичка, і смислу його тримати теж вже не було, бо вже якби і сіно йде вже до кінця, закінчувалося, і ну, і треба якось догодовувати, то ми його вирішили продати. А натомість ми ще докупили зерна. Я вам покажу, яке зерно красиве. От, і, і якось так. Нема вже бичка, але наша корова тільна, ми думаємо, то буде в нас ще телятко. Правда, через місяці, через місяці так, чотири, напевно, і більше. От, але нічого, саме буде тоді тепліше, саме буде нормально. От там наша сніжанка стоїть, тут фасолька, і тут тепер сусідка біля них леді. То якось так, хочу ще вам сніжанку показати, піти до неї, до нашої красуні. Сніжана. Привіт-привіт. Будуть стояти, зараз теж їм буду, щось це зло на мене. Буду їм теж приносити вже і вечеряти, бо вже вечір, так знімаю вже пізно. От, і давати їм водички. Але зараз ще побіжу, покажу вам зерно, буду набирати кролям. Так, отаке купили ми зерно. Тут тонна на цій купці лежить. Так мені скидали, бо ми постійно беремо, постійно мелимо дерть. Дивіться, яке це цікаве зерно. Це зернові відходи. В цих зернових відходах тут є і кукурудза, і пшениця. Зараз тут покажу, де є більшість пшениці. Ось тут, бо йшли вони різні. Можна було набрати більше пшениці, можна було більше набрати кукурудзи. От тут така краса. Попадаються тут, попадаються тут і отакі зернята соняшника. Тут і різне таке, саме для кур годувати те, що треба. От оце я зараз прийду, наберу там, де ще залишилося наше зерно. Кукурудза. Трошки більше наберу такої кукурудзи кролям і буду їм таке давати. Так, подосипала вже всім зерна. Оце тут мій такий самий головний кріль, від якого в мене кроленята. Теж думаю вже поміняти кроля. От, бо хочу залишити його дочок, кроличок. То теж думаю, треба вже пора змінювати цього кроля. Щоб була нова кров. От, то буду шукати собі якусь заміну, але цей теж досить хороший, досить такий він великий, гарненький кролик. От.
То якось так. Ми це зерно таке, ось я йому накидала. Даємо і курям, даємо, даємо і кролям, і батько мелить для корови, для коняки, і козам я теж даю дерть. От, не даю такої, ну, буває, даю такого, але в більшості теж даю їм дерть. Так, такі в нас трохи новини. Можливо, що дознімлю, а можливо, вже і це буде закінчення відео. Отаке вийшло коротеньке відео. Хотіла розказати за цього бичка. От йому було вісім місяців тому бичкові. Думала, що будемо тримати, але так вийшло, що довелося його продати. Тому якось так. Буду вже їх закривати. Тут така в мене красуня сидить. От, також чекаю від неї кроленят. Тут у мене ця красуня бігає. Також вже треба щось трошки думати із ними, бо вже і так їх багато, що в мене мало вже кліток і мало місця. Але вони всі такі в мене красивенькі, прикольненькі, що мені їх всіх жаль. Але всіх також не, не зможу я їх тримати. Зараз ще піду покажу вам до кіз, які в мене є окраси кролів. Я вже показувала, але вони чим стають старші, вони тим більше змінюються. То зараз я вам покажу. Дивіться, яка краса. Прям взагалі шикарні. Такий в них цей сірий окрас. У мене ще таких не було, то для мене вони такі взагалі дуже цікаві. Це їхня мамочка. І ще в мене є тут внизу теж кроленятка, і це треба вже відлучати від них кролиць, а в мене місця вже зовсім немає. Тож думаю, що за цих кроленят. От, тоді цих і тих разом скидаю, а кролиць треба відлучати. То такі в нас справи, буду я далі бігти поратись. Всім бажаю гарного вечора і всього самого найкращого. Дякую вам за перегляд. Пишіть, що вам показати, що розказати. От, і до зустрічі до нових відео. А там у мене є співак, півник і мої козочки.